Вітаю всіх! Оскільки я продовжую вивчати скандинавські руни, то будуть маленькі розклади, типу, який завтра день вас очікує. Умовно говорячи, ну, якби карта дня, якби це було таро. А чи будуть вони постійні чи ні, я поки що не знаю, все залежить від наявності часу. Отже, який день на вас завтра очікує? Хм. Ну, тут я буду прикладати принцип Таро. Я гадаю і перевернутими, і прямими, тож таке саме буде у нас із рунами. А, я не можу сказати, ну це у нас руна Хагалас, але вона у нас в рівному становищі. Я не можу сказати, що це е, руна руйнування, але тут не можна і сказати, що щось буде відбудовуватись. Таке відчуття, що, знаєте, з одного боку, е, начебто щось падає, і з іншого боку, ви, як розумієте, де щось можливо покращити. Далі показують, що зміни, вони будуть не зовсім зрозумілими. Я не можу сказати, що вони нестимуть негативний характер, але незвичний і неочікуваний цілком може бути. І від початку вам може здаватися, що щось іде не так, щось відбувається дуже погано. Але до кінця дня вже ви будете розуміти, що, ну, зрештою, не так все і занадто недобре, як здавалося від початку. Ну, і, знаєте, є один такий, знаєте, як приказка до цієї руни. На все воля Господа. Але тут вона у нас стоїть впоперек. І мені хочеться сказати, є інша приказка. На богів сподівайся, але й сам не втрачай. Тож багато буде залежати від того, як ви себе проявите. І десь дійсно прийдеться проявити мудрість і щось вміти відпустити, а десь і наполегливість. Ну, давайте тепер ще її доповнимо картою із колоди Тейла. П'ятірка мечів. Знаєте, можна отримати і дохід, але за нього треба поборотися. При тому дохід, я маю на увазі, не обов'язково це фінансовий. Можна отримати е, якісь бонуси, але за них варто буде поборотися. І знову ж таки, якщо ми говоримо про е, аркан п'ятірку мечів, то в даному результаті і в поєднанні з цією руною ви як маєте розуміти, коли треба мечі оголити, боротися за щось, а коли, зрештою, їх заховати у ножни. І маючи, маючи на увазі змиритися з якимись обставинами. Тож, який день?
я б сказала, непередбачуваний. Чи буде це погано? Ні. Все залежить від того, як ви реагуватимете на певні обставини. І так, можливо, зранку вам буде здаватися, що день у вас не задався, Боже, який не зовсім гарний початок. Але цілком до кінця дня ваша думка може кардинально змінитися. Тож на цьому все. Дякую за перегляд.